Ти, ти, ото от, бачиш? Ото от. Бачиш, да?
Я то бачу, тільки що це таке?
Да.
Що за замок волшебник?
Я не знаю, що це таке. На... От, ми встановили зборку п'ятсот модів, а All the Mods десять. Що ще сказати?
Ідемо розоблачати всяких магів.
Що ще, що, що ще сказати мені? Що?
Не знаю, мене не питай. Ну, йдем ідем їх
Які, які... Все, давай. Пошли, давайте, пошли. Все, давай, пошли. Подивимося, що це таке.
Паркур пар Ай.
Це ще дуже все красиво з- виглядає шейдером.
Та тільки еф пі ес трішки нема, ну це так.
У мене сто, у мене сто шістдесят, сто сімдесят, сто вісімдесят F P S. Давай-ка я, я залажу.
О. Mountain Tower. Понятно. Лізем до якихось волшебників. А ну відкривайте двері.
Давайте, вечір в хату.
Папкор.
Так. О, о, це.
О! Штани якісь там чи що то ботинки.
Е, е. О. Е, кожані ботинки. Так, зараз мені би.
О, аметист.
Мов, мов би мені би поміняти.
Прикольно.
Зараз, ти там нічого без мене не лутай. Ща, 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 щас, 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 щас.
О. Это что такое? Это что-то интересное.
Я забув запись включити. Да шучу, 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 шучу. Шучу, включу.
Приколист, блин. Нема тут, конечно.
Все, давайте, все. Я поміняв. Ого, тут аметісти ці ще є. Тільки я не знаю, чи їх зламаю. Ні, вони, вони, вони не випадають мені.
Вони не добуваються ручкою.
О, а це що, якийсь столик, тут є лампа, я теж лампу хочу забрати з собою. Тут якийсь столик з чимось книжний.
О.
О, тут як...
Прочерчений столик.
Виберіть тут якісь заклинання робити.
Прикольно.
Як я поняв, це магічна зборка.
М, техномагическа. Так, я тут коньки найшов.
А що ти там знайшов?
Коньки.
Коньки?
Я тепер можу по ходу цьому, по льоду быстро бігати.
Давайте все забираємо, все пригодиться. Так, о, о, в бочці є книжка, е, зачарована книга, гострота.
Все пригодиться, все в дом.
Гострота три, о, це дуже хорошо. Дуже добре. Тут е, до, до хрильон.
Тут ще якась є сус сусідня башня.
Коли заходиш, наприклад, в верстак або вроді в інвентар, тебе там скільки там, десь чотириста з чимось вкладок.
Ще є.
Знаєш, це. О.
О.
О, це що? Так, хорошо, добре, добре.
Тут бач бачу ще одну башню, піду гляну, що то таке.
Да, тут, ну тут вже. О, тут ще якийсь домик є. Домик ще когось. Так, ми зараз в нього теж підемо.
Так.
Да, от тепер мені, мені справді цікаво грати в Майнкрафт хоч з кимось, хоч до когось, хоч на когось, та й можу накричати.
Якісь <chuckles> Е, я на таке не підписувався.
Ну ладно, ладно, все добре. Ну, ти підписуйся, підписуйся. Давай, підписуйся.
О.
Так. А ти де там?
О, рамка.
Я тут, я тут якийсь домик зайшов. Знайшов домик якийсь. Ти давай-ка.
Я якусь другу башню найшов.
Де ти там знайшов? Ти де?
Тут всякі само Там, де була перша башня, там і друга є.
Ага, дер... Д- ти, в ці...
Якісь самоцвіти, всякі приколюхи.
ти в дерев'яну забіг?
Та, високу таку башню.
А це точно не той світ, са- е, це точно не той самий світ, там, де ми пробували були? Перший раз.
Нє, точно не тот.
Точно?
Стопудов. Всякі приколюхи, я бачу, є.
Ти де там?
Я тут башню оцей граблю. Зараз все добро з неї заберу. Буду продавати. Комусь, навірно.
Кому там будеш їм продавати? Нікому нафіг не...
Ну, не знаю.
О, тут є пшениця, пшениця. Так, оскільки вже вечеріє. Ми так і не зробили навіть базові інструменти. Ми просто тут бігаємо, балуємося. Треба вже по-настоящему грати в Майнкрафт. Мо, зборку оцінювати.
Да, спідраним. Сноп сіна. Це нам треба.
Підсунься ближче до мікрофона. Чи ти і так до нього вже притик сидиш?
Я вже зараз його буду їсти такими темпами. Мгм.
От, все, от верстак. Ставим, треба.
О, мені надо верстак. Зараз буду робити нам продовольствие. А тако зараз сундуку.
Я зараз е, зроблю самий важний на світі інструмент. Е, да, ти все скопав.
Який тут. О!
Ай, добре, на.
Да.
Так, ні, дай сюди.
О, подарунок.
Ай, добре.
Дякую.
Так, нема за що.
О, що за домик?
Все, давай. Е, давай, давай, так, оце от берем. Ставимо і робимо. Так, спочатку. Е, та йо, мені цей мікрофон пів екрану перезагоражує. Мені що, як мені сидіти?
Як пірат будеш бачити. Тримай подарунки. О, тобі приніс.
За, зараз тебе. Я собі зараз е, цю кайло зроблю, кірку. А це що за.
Зачекай.
А це що за ко...
Я сам.
самоцвіт комбатанта якась?
Чекай, мені тут треба теж. У мене тут на англійському все, дай я на українську поставлю.
Чіпіт місячний самоцвіт, чіпіт охоронний самоцвіт. О, тут є хліб. О, тут я ще бачу.
Ща.
Тут, е, тут пшениці. Ой, щось темніє бистро. Ой, яке красиве небо шейдерами цими. Ти мене чуєш?
Шейдери, да, красиві. Тільки зараз ми будемо наче получати по мордасам.
Ме... У мене є ліжки, все. Ні, одне мені, ти не полуспиш. Ну ладно, ладно, все, все. Вот тобі, вот мені.
Я все одно нічого не почув.
Ну.
Ладно.
Давай.
О!
Давай, ложись.
О! Так, не канон. Ща. О!
Ти будеш ложитися спати, ти?
О, я вже ліг біля тебе. О. Е, куда? Не поняв.
Все, добре. Е, ти, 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 що, ти, що, ти, що, ти, чекай, зараз, ти я, ти, ти як кроваті поставив, ти совсем чи що, от, отак, все, як, як мужики.
На добраніч. Не поняв. А Я не поняв, ти, ти звідки ще третю родив кровать?
Бо я, бо я три, бо я три взяв. Все. Давай-ка новий день, ти собі забирай одну кровать. Е, ти, е, ти і так її забрав, е. Ні, все, у мене є одна.
Пішли отсюда. Я там бачу вже таймскіл, пішли туди.
Е, так. У мене щось. Ага, це ж, навірно. Знаєш, наш. Ага, наш не підвісає мене трохи, навірно. Навірно, це тому, що бо як там, ми ж були під, під нас, навірно, вже як сервер появився. Інтересно, зможу забанити тебе? Так, пробуємо.
Ну хорошо, хор...
Е!
ну хорошо, хорошо, не буду. Ага, так.
Святий сувій регенерації. Ого, це що таке? Треба забрати.
Так, нам цього відео треба, нам зробити щось треба. Якщо, а то якщо ми будемо на дерев'яних інструментах застрягнемо, ми так і нічого не зро- не зробимо. Треба двигати локацію, бо я ж не можу просто все відео там, де ми балакаємо просто. Про фігню всяку.
Давай дуй сюди.
Давай.
Тобі ще потім це монтувати, нагадаю.
Є.
<chuckles>
А ти не вмієш? О, о, а це що тут?
Е, хто я?
Золото, смарагди, лазуріти. Так, це мені все треба на базу.
Я це вже пограбив.
О, тут є цей вовк.
О, колокольчик. Так, давайте всі тикайте на кнопку підписатися і на колокольчик. Тут цікаво.
Я це не вставлю.
От блін. Значить, о! Це що таке? Що за луч смерті? А ну іди сюди, погляди.
А я, я кажуть, що ти хочеш сказати, поставити подобайки колокольчик, оставте це при собі. Ви тільки поламаєте все собі удержання. О, а це що за...
Ой.
Голов... А це що за якісь, якась ангельська шляпа? Пробуємо.
Може, якусь там шляпу знайшов. А я тут зараз буду
О, все. Все, ангельська шляпа.
цей.
О, все. Дивись, яке. Я прям...
Який ти красивий.
У мами красавець. Де ти? Ти де?
Я тут голема б'ю в тій деревні, чи що це таке?
Голема? Ти, ти...
Да.
Тут не, тут нема жителів, так що це не, так що це не деревня. О, тут є тикви.
Ну, на міні-карті вони є.
Так, я кажу, шар...
А може мені трішки тут голема прибити? А то я тут надовго, походу.
Ну, а ти, а ти де тут? Ну ти пробуй. О, от він. Ти головне.
М. Пробуй. Що ти робиш? Не поняв. Це що, я не так.
<laughs> Підловити хотів.
Е. Ой! От окаянний.
Ну все, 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 вибач. Зараз я, я, я доб'ю цього голема. Забратися ніби повище. І ти не вздумай там нічого під... І ти, і ти не вздумай там нічого ламати піді мною, поняв?
<laughs>
Та... Ну куди ти пішов, голем?
Там нічого нельзя.
Все.
О, моє железо. А, блін, не забрав.
Моє сюди на базу. Ем, скільки тебе ще ефект буде цього призрака тривати?
Желізо. А всё, він вже прийшов. Всё, прийшов, прийшов тільки що.
Все, ти вже нормальний, ти вже непрозрачний. Так, ага.
Да. Я тут. О, диви, диви, там якийсь луч смерті.
О! О, це тут якісь жителі є.
Глянь.
Два перших жителя.
Так, давайте робіть потомство.
Ви тут, типу, розмовляєте, е, е, щось там розмовляєте, чи що? Про дуже важливі речі, чи що? Ви так на мене дивитесь? Тут, е, тут чиясь могила. Так, розкопаємо, подивимось, чи там щось.
Зараз розкопаємо.
Ні, а може тут є щось?
Гори археологи. Шукаємо щось цікаве.
О, о, це мені треба, це забрати, коли будемо домики будувати, це буде. І вже один нельзя скрафтити цього колокола, буде, типу, як дзвіночок, типу, щоб міг би подзвонити і війти.
Давай, забирай.
Забирай. Все.
Пішли на луч смерті, мені цікаво, що це таке.
А це точно луч смерті називається?
Ну, не знаю, ну я його так назвав.
Давайте, йди, я тут зараз перевірю, чи запись іде, ні, запись іде. Вже одинадцять хвилин е, п'ятдесят секунд записую.
одинадцять хвилин п'ятдесят секунд займаємося фігньою. О, тут бочки є.
Фігньою. Настоящі блогери, не знаю, чи десь від ночі до ранку сидять. І наоборот, щоб записати відео, потім ще там не знаю. Е, годин десять сидять, щоб монтувати. Ну я не такий. Ну, я, ліні, я лініва жопа, так що я це все не можу.
М. Занятой чоловік. Занята людина. Я тут діамант знайшов. Прикольно.
Вітаю. О, це що якийсь? Ніби якийсь такий шалашик, або якийсь ларьок. Це отак, сюди. Що тут є? О, тут.
Я його і пограбував.
Е, так, це мені не те.
О, от це мені, це мені треба.
О, ще... О, їжа аж є.
Я, ти вооб...
Сюди. Так, думаєш. Е.
Ну ти вообще мамин красавець.
Ага, ну зато багатий який.
Шляпою так.
Дивися.
У мене діаманти є.
Одну сюди. Од, е, одну сюди. Все, дивись, який я багатий. Мене теж, мене теж ці смарагди є.
Я побагаче буду.
Все, так, мені би теж треба би зробити.
Ладно, ми якоюсь фігньою займаємося.
Мені теж би броню треба би зробити. Так, це не треба. Я мусор весь скидаю в мусоропереработку, то есть, тобто тобі.
О! Зачекай. Я якихось злодіїв знайшов. А ну, зачекай.
Кого, кого ти там знайшов, ти?
Злодіїв. Ой, я не туди пішов, ну ладно, тут якийсь ще один лучик є.
Ти які, яких лучиків ти знайшов?
Він мені цікавий.
Що, що, що ти мелиш, скажи?
Ну, щось не то прийняв, походу, не то з'їв.
О, вугілля є.
Вже наркоман якийсь.
Ти, тебе що там, тебе що там, щось написало, чи що, чи ти...
А, то я тут помер, забудь.
Від чого ти там помер? Тебе во...
Ей, то давно.
Воз... воздухом подивився?
Да, воздухом подивився, смішинка в рот попала. Ладно, треба кудись шурувати.
Давай залазим. Так, ми назад вернулися, ми ніфіга не продвігалися.
От зараз будемо. Давай, в якусь сторону світу пішли. Прямо.
О, це треба би все не...
Якісь.
Там щось є, але мені вже так лінь це щось лутати, що мені просто це вже не хочеться лутати. Хорошо, пішли в якусь случайну сторону світу. Давай, як підемо в той біом якийсь новий. Пішли давай. Е, пішли в новий біом, оцей от.
Ай, зараз я тебе буду доганяти.
О, ялиночка якась.
Ух, ё-моё, злякав.
Давай, пішли. Мене чомусь воно не дуже сильно хоче прогружатися. Прогружатися по мірі...
Слухай, у мене тут такі класні насіння є. Хоч, хоч поділюсь.
Чим насіння?
<laughs>
Травки?
Ну да, ділитись?
Не, не надо. О, це ж святий сові регенерація, це що?
Ой.
Ну. О, що? Я, я, мене він потратився, і мені якісь сердечки появилися, я, походу, за... зарегенерував собі по повне Х П, хоча в мене і так воно було повне. Добре, буду знати.
Або це сердечний приступ, і всьо, ти з- цей помреш.
Да? Блін.
Да. О, шахта. Це мені до вподоби.
У мене вже місця в інвентарі нема, щоб це все позабирати. Свічки викинув, це теж викинув, якісь какашки теж викинув, пішли.
М.
Ага, це...
То не шахта, то то обманочка, то дирка.
Дирка.
Просто красний світ.
Треба ще якось контенту мати, контент треба мати, а то як ми просто походили, це...
От якщо б ми поставили хоррор розборку, у тебе тут такий контент був, цілий завод.
Кстати, якщо ви хочете хоррор-зборку, напишіть щось в коментарях. Я не знаю, чи після цього хоч, хоч мені хоч щось, хтось що не щось напише, чи мене просто нахер пошлють. Ну добре, так, о, тут є море, так.
<chuckles> Але любий коментарій продвигає канал, це добре.
Все, давай, я перекрафчую це все в хліб. У мене тепер шістнадцять штук. Давай-ка, е, бери що там, давай, роби дерево, щоб ми були є, щоб ми змогли як там зробити човна та й поплисти звідси. Треба ще на якихось зборках пограти. Або на зборках, або на, на модах, які дуже сильно Майнкрафт міняють. Ти мене чуєш?
Да. Да-да-да, робимо круглий Майнкрафт, блоків нема.
Дуже, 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 ой. Да, Майнкрафт наркомана. Так, о, тут якийсь новий слот в мене появився. І ще тут, а, прям, ага, в мене тут шляпа, тут ще до хрена всяких місць в інвентарі.
Які?
Тут і кольця, і це все, якісь амулети.
Тут і куча амулетів можна, фокус заклять, то вообще прикольне.
Ну да. Да, считай, считайте, тут ми надовго в цьому моді. А да, от, бери човна, забирай верстак і поплили. Дай, це ти мене вдарив.
Ой, давай, ти будеш керувати.
Чекай, що це?
Зать Та куди ти поплив? А ну зачекай. А а чо так всё потемніло?
Чекай, е. Е, що?
Я в тобі.
Чо, чо, що, що сталося? Чо, чо мене обратно притягує до кроваті? Ой, фу, ти не до кроваті, злізь, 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 злізь. Що відбувається? Чо я...
М.
Ти бачиш, що відбувається зі мною?
Всьо. В тебе приступ, походу, ти б'єш. Хтось б'є.
О, все.
О, сів. А куди ти встав?
Та йомай, ну зачем я це зробив? Так.
<chuckles> А, я поняв, про що ти.
Клацаємо, клацаємо.
Всё, давай, поплили куда-нибудь.
А, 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 чо, а чо ти ведеш? Я хотів вести, я зробив цього човна, значить я тут, а, значить я...
А а або що я от так я сказав. От от я буду а, всё, напли всё, ми приплили.
Недовго ми плили, звичайно. Так.
Подарунок.
Ой, х- е, мене скелет б'є.
Ой, я зараз тебе мотигою буду б Примара.
Тест, наскільки ти знаєш Майнкрафт?
Бій примару.
Хто це такий? Хто я?
<chuckles> Заморожений скелет.
Хто я?
О, щось випало цікаве.
Зімогор. Я профі в Майнкрафті.
О!
Коли... Що це ти отримав?
О! Диви, а ну дай на тебе провірю.
Ти навіть не думай це мені. О, а що це в тебе? Ти якісь ніби пиди... Мор... Дивись, використай і...
О! Small bite.
Подивися від п'ять. Поди... Нажми на... Нажми це ще раз і нажми на еф п'ять. І подивись, як ти це.
А всё, воно одноразове.
Да.
Воно одноразове. <chuckles>
Ну, я, я, я це зареєстрував, знаєш, що контент є. Треба би ніч переждати, мене ж як там є ліжко тепер.
Ай.
Може мені трохи нижче опуститися. От так от. Щоб мені трохи не перегоражувало.
Тебе там. Ай.
Е, все. Ну, вроді трохи опуст...
Ой, я зараз помру! Не надо ой.
Вітаю. Подивись, ми вже записуємо двадцять хвилин. Ти мене чуєш?
двадцять хвилин упорства і наркоманії, да.
Е, да, як думаєш, скільки, як думаєш, скільки нам треба записувати?
Ай. Я не знаю, давай півгодини і там дальше перевіримо. Ладно, давай спати підемо, а то мене зараз приб'ють там.
Провіримо. Давай, давай все. Давай все. Все, давай, все, давай.
<laughs>
Що там було?
Я біля тебе спав.
Да, ну, ножки гріємо. Все.
Ну то що ви хотіли? Сніг, холодно, дубак Антарктида.
Да, хо, хол, холодно, мінус, мінус двадцять п'ять. Давай, просто побігли. Про, просто, просто побіжали, як там, рассвет побіжали.
Біжим. По прямій. О, ой, ти де потерявся?
Ти знаєш, я вже придумав концепцію обложки, але нема моба, якого би поставив на обложку. То зимнього кріпера, якого ми були зустріли. Але чомусь його нема. О, а це що? Це що за? Це, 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 це що за якась зелена... Зелена феєчка Вінкс? Що це?
<laughs> Феєчка Вінкс.
Що це за... Це, це що за ш, ш, е, Шрек?
Стелла.
Ш, ш, Шрек якийсь Вінкс. Давай, іди сюди, де, що це?
Що це хто? Алло, хто такий?
Це...
Виточка. Феєчка Вінкс, а ну давай. На шашлик її.
Давай, що, що з неї випаде? Е, топор зламався. Щось вона дуже...
Що за така за феєчка, що вона дуже живуча.
Щось вона дуже крепка, ти що там?
Я її чого вона така живуча?
Скільки там... Ти ж, ти що там, не знаю, ти що там, не знаю, протеїн п'єш чи що?
Вона бистріше фей, восстанавлює здоров'я.
Чи ти така крепка чи що? О, ще один такий, такий самий. Ну хорошо, я тебе вже трогати не буду. Обіцяю. О, тут аж, тут, о, тут якась, тут якась бджілка маленька, о.
Прибили її.
Це сніжний, це як, Улей сніжний.
О.
Ти бачиш це? Е, от бачиш це?
О, у.
Тільки ні в якому разі не вздумай його... Ти тупий? Скажи.
<laughs> Не виходить.
О, пінгвін. Пінгвін. Австріанський пінгвін.
О, всё.
Pingwin! Austriacki pingwin!
На прев'юшечку, на обложечку, на обложечку треба його.
О, курва, пінгвін. Яку обло... Яку обложечку? Я, я собі...
На відео, на обложечку.
Ну добре, добре, все. О, тут якийсь ліс такий там, де високих, високих сосен. О, нарешті я траву бачу. Бачу траву і ніякого снігу.
А не сніг.
А ні, все одно сніг тут й...
Ну як?
Сніг є. Я вже не, не розумію, куди нам... Ой. Куди нам просто йти, куди щоб просто вже хоч щось тут зняти, бо тому що я думаю, то що це ніхрена нікому не сподобається, ніфіга нічого не, не залетить, і це десь мотивує мене повністю. Скаже мені...
Ой, депресія, не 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 зробив нормальний контент.
Ска, скаже, скаже мені YouTube, скаже мені YouTube пожуй гівна, і все.
Я пожуй гімна, а от тобі свиня. О, переді мною ёлка виросла.
Вот, вот, вот. О, оце ж йо, ялинка, да?
На глазах. На очах.
О, це що якісь нові, нове якесь дерево.
Соснова колода.
Ні, оце от якесь ніби сразу така.
Прикольно.
Давай, ламаємо.
Тут квестик якийсь, локс.
Сос, да, соснова колода. Пішли давай.
А.
Е, чомусь ми тут ходимо і нікого не бачимо.
Ще когось лопну.
Яка там складність стоїть? Яка складність стоїть? Якщо там мирне, тебе, я тебе стукну чимось.
Нормально.
Нормально? Хорошо, нормально.
Нормально.
Я думаю, що треба просто прос... можна простіше зробити. Ну, так. Так, як по англійському рівня не будуть.
О, як?
Е, флоу...
Я не знаю.
О, якийсь Flower Forest. Давай-ка. Так, координати.
О!
Е, Т П.
Ти це і є, це ж місце.
Да. Ні, я це, навірно, інше місце. шістдесят сім, три, п'ять, шість.
А, це координати, ти тобі показав, думаю, ти тепнувся туди.
Ну, і. Ой. Де воно? О, тере, телепортнуло мене. Куда це? Це який це?
А ну, приймай.
О! Ох, на, нарешті мій, моє око бачить щось інше, крім, кри, крім якось ще. О, що це? Якісь золоті дерева тут?
А можна ти мене приймеш, щоб я до тебе телепортувався, <chuckles> біжав?
Ну, ну я же в чат ввів, чи, чи, чи ти ще цього не бачиш? О, тут, тут равлики якісь. Ти, ти...
В тебе в чаті має бути появитися запрос на телепортацію, нажми галочку.
О, тут ще селище якесь. Ти, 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 ти бачив якісь, не знаю, ти, ти бачив якісь як там ко, координати, які я в чат вводив? Тут дуже багато чого лутати. Є багато. О, тут сирі баранчі відбивні. Їсти хочеться. Тут, о, тут ще щось є. А це що? Якийсь Star D B Cage. О, ще одна шляпа якраз для тебе. О, і кремений ніж.
О, я бачу якесь село.
Ти мене бачиш, ти?
Карті. Біжу ж до тебе, зачекай. О, домик.
Ти де? О, тут якраз це є.
А, в мене таке ж
Вот, це іс... Іди сюди, ти. Скільки урону багато зносить?
О! Ай!
Багато? Добре, все. Ти там по...
Пів сердечка всього.
Ти там по дорозі лутай, тут дуже багато всього цінного. О, дивись. Город тут є.
О!
Тут що, що це? Давай-ка.
О, давай, грабь огород, у нас немає що їсти.
Да, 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 ну, ну, звичайно, є нас їсти, але все одно. Але все одно, так. Скільки ми вже записуємо? Ми вже записуємо тридцять тридцять одну хвилину рівно.
О, я тут якийсь пояс знайшов, щось прикольне. Оце таке, щоб знати. Тут я знайшов елементаріум якийсь.
Так, у мене тут вже по стаку всього, якісь тут насіння якесь, мене, мене, мене вже одне місце затерпло, вже сидіти так довго на стулі.
Цю Опа.
Слухай, як, як ти думаєш, я ж давно хотів канал мій... Е, що це? Е, цілиться у тебе з ланцюга близько.
Ой.
Ти, ти що там робиш, ти? Е, це... це...
<laughs> Я тут ланцюгову блискавку якусь знайшов, знаєш.
А, а, це... А це, а це що за острови якісь? Дивися, бачиш в небі якісь острови?
О, це що таке? А ну давай, добувай все дерево, яке ти бачиш, зараз будемо туди строїтись.
Дуже. З деревом я тут вже тридцять хвилин сижу. Ну добре, так, що ми тут є?
<chuckles> <chuckles>
Все, кашляєш, як дід старий. Ой, добре, все, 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 все. Е, так, а де, так де та башня?
<chuckles> А ніхто і не обіжає.
Там. Добре, ніхто не біжає, ми друг, ми друг друга поважаємо дуже сильно. Дуже багато чого. О, це що? Звичайні чорнила.
О.
Так, о, кар... корабль постачання вільне. От що, корабль якийсь, я кораблик знайшов. Що це? Це ма... Йо-моє, розмістити корабль, думаю, що поки що не треба. Так, кидаю все, ми відправляємося до цього яхта, до моря. Все, до моря відправляємося. Я хочу, буде тут якийсь корабль є. З... Думаю, що він буде здоровий.
Корабль?
Буде, буде печально, якщо це буде якась маленька ло... якась човен маленький.
Да, буде печальненько.
З різних модів треба постаратися, але, але ще як там, постаратися треба дуже, дуже сильно постаратися, але треба ще. Е, так, давай-ка вибираємо якісь домики, тут очі.
О, сундук.
Так, ой, ви, так, сорян, так, так, ти краще треба би, ага, я просто беру, ти давай-ка якийсь теж домик знайди, і там теж візьми ліжко, щоб ми просто могли вже ніч переждати, що тут як там.
О.
Селяни же теж здихають через те.
Ну.
Ну я тут ще вроді на одного зомбі не бачу.
Ну.
Друг, це такий біом, що тут ніхто не спавниться. З враждібних мобів. Ти та де, знайшов ліжко?
Може і бути. Да, я сплю уже.
Знайшов?
Да.
Ой, тут. Ні, тут є зомбі, давай, быстріше спи, спи, нажимай, нажимай, давай, спи. Блін, мене зараз зомбі вдари.
<chuckles>
Блін, не вийшло поспати. Так, зваліть звідси. Дайте мені ліжко, я не хочу. Я зараз здох. Я здох. А, ні, фух. Я, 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 я встиг зберегти.
В смысле?
А, все, перес... Все, ніч, ми. Де? Йо-моє. Е, тут моя могилка. І, і мені якийсь ключ дали.
Мгм. Ну
Е, а, а чо?
О, тебе там б'ють ззаді.
А чо? О, все. Ой, це що? Я, я зараз знову здох.
Помагаю.
Я здох другий раз підряд ще.
<chuckles> Ззаді напали, прибили.
Е, а, а, а. Я вже появився в сніжному біомі, ти де там? Скільки там? За... Ти... Пишеш, що ти там десь за три кілометри я здох звідси. Так, ми записуємо вже скільки там? тридцять... тридцять шість хвилин і тридцять п'ять секунд. Знаєш, коли я чую твій нік, мені завжди напоминає тралалила тралала.
А я не знаю, я такий придумав.
Trallallero trallallà, porco Dio e porco Allah.
<laughs> Я його просто придумав давним-давно.
А, а що це? О, а це що за якийсь жи- житель ангел якийсь? Дивися, що це?
Я тут, я тут. О, привіт.
Давай, бач, дивися, якийсь, дивися. А де він? А вот он, вот, вот, вот. Дивися, бач, якийсь, якийсь необич, незвичайний.
Що за свят святий якийсь. О, святий в прямому смислі.
Ісус? Е, так.
Біблія селян.
О, тут можна торгувати. За смарагди згорнута мапа. Так, де... Бляха, муха. Де мої всі ресурси я цих підібрав чи ні?
А а ти їх там маєш ключиком. А, вони там за три кілометра.
А, ні, фу. Ні, вони за, за п'ятдесят метрів.
Наверно.
Саме головне, щоб я не здох там, де забрати свої вещи з ключиком, а я думаю, на, нафіга мені той ключик?
Ходить і не знаю, нащо йому той ключик.
Все, вот мої речі.
Правильно.
Все, вот мій корабель, я тут опять в шляпі якійсь е, шкіряних хожу. Де, от, от, річка, і ми маємо тут поставити корабель. Іди сюди. Давай, підходь до мене. Іди сюди, ти тралала.
Іду.
І давай, раз, два, три.
Що таке в тебе?
Ага. Ох, це що ж таке ти? Я не бачу, що це, але це воно дуже здорове.
Йо-моє, яке воно. Ти...
Що ти там таке знайшов?
Як, як мені, типа, віддалити, віддалитися, бо я тут нічого не бачу.
Ко- Колесиком мишки, наверно.
Не допомагає. Це, напевно, треба аж, аж до моря йти. Чи куди? А то якщо тут поставлю, тут дуже мало місця буде, а моря тут майже і нема. Що?
Будемо строїти його. Я бачу, що в тебе в ручках корабль.
Ти бачиш це?
Я не бачу схематики. Я бачу, що в тебе в ручках.
А, точно же. Я, я відійшов трохи назад, він не, не такий уж і здоровий. Так, тепер треба трохи. Як його тут розмістити, бляха-муха.
Ага.
А, тут, тут нам ще все.
Керувати.
Йом, я що, побудувати? Ти бачиш щось? Ой, ти нічого не бачиш.
Ні, я нічого не бачу, це ж схематика, це тільки ти бачиш.
Тобто, а, нам ще побудувати треба.
Ну да.
Охренеть просто, думаю, тут поставлю, будемо там вже, я не знаю, кататися.
Потім вже подивимося на покататись.
Ой, боже мій, як тут лагає щось. Ти знаєш, на, на, коти візьми. Ой, ти, мене, мене,
А ну давай покажи.
мене двадцять F P S, дай мені сюди, я це відміню. Дай назад.
Ох, я це сам поба... Ё-моё, на.
Відміни, відміни. Це, блін, зач...
Ну давай сначала ти. На.
Та...
Всё, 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 я відмінив. Давай тепер ти. Його ще строїти, він такий яскравий.
Все, фух. Ой, як плавно. двісті F P S, як плавно відчувається.
Як добре.
Да, як добре. Ну що, як думаєш, що на обложку піде? Той австралійський пінгвін чи... Ну да, не все таки він. О, а це що за вулкан?
Ходим кругами.
Я на, я на мінімапі збоку в, в, в...
Так він в так він на небі.
Вулк... Ні, я якийсь вулкан бачу.
Він на небі, глянь.
Ні, я йду, я там... Я, та, я там щось бачу. На мінікарті, йди сюди.
О, диви, там справа щось заброшене. Зачекай.
А, це небі, боже мій, а, але це все одно дуже гігантська штука.
Якийсь домик.
Так.
Це і є той вулкан, до якого ти хочеш піти.
Ми, ми скільки? Ми записуємо вже сорок дві хвилини. Тебе там ще одне місце не затерпло на стулі так довго сидіти? У мене да.
Ні, в мене м'ягенький стульчик.
Ні?
Треба на небо залізти, глянути, що то за вулкан. Я поліз.
Небо, там якісь діаманти є, ні, почекай. Ну а це вже буде в наступній серії, бо тому що я задовбався.
О, як!
Ме, е, якщо ви соберете три мільярди, ну, ну добре, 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 це все. Як, якщо це просто відео, хоч на, як, якщо це відео хоч на, хоч, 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 хоч щось набере, хоч буде, хоч хтось його побачить, ми туди справді відправимося.
Один лайк.
Все, все буде добре там. І да, до речі, я ж хотів як там, не казати, але був як, хотів канал з Illya B R переіменувати на типа канал такий Red, Redstone, типа, що на мені краще запоминалось, чи, чи ти думаєш, що це мені нафіг не потрібно?
<chuckles> Ну, воно тобі не потрібно.
Ну, добре, не потрібно, буде так. О, це що? Єнотик? Єнотик. Добре, на з вами був я, Illya B R і якийсь. Ну, хорошо, поки що. Не буду казати твоє ім'я, да, Тимофій, не буду казати.
<chuckles>
Добре, ну всі.
Да, точно.
І всім пока.
Мгм.
Так, все, зараз.
Bóbr, kurwa! Ja pierdolę, jakie bydle!